Друзяки, усім привіт! З вами Nilena Sans, і сьогодні продовжуємо вивчати історію України з інсториками. Значить, сьогодні наша історична постать – це Соломія Крушельницька. Ховайте келихи, <laughs> виходжу на сцену. Хештег Соломія Крушельницька, оперна діва, золотий голос України. Чао! Любі, краєвиди Італії вражають, але не можу припинити порівнювати все побачене до неповторних ландшафтів нашої України. Так чому ж я тут? Мій друг-композитор Джакомо Пуччіні запросив мене заспівати партію в опері «Мадам Батерфляй» Чіо Чіо Сан. І я вже приміряю розкішне кімоно. Тепер український голос лунатиме на світових просторах. Готуюся, щоби залу заполонили оплески та захват. Кому зарезервувати квиточки? <laughs> Отже, Соломія Крушельницька. Така мила пані. Наліпочку. Її запрошували до багатьох театрів Європи. Скільки я знаю, справді був дивовижний голос, це справжня легенда. Ось так. тисяча вісімсот сімдесят другий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. вісімдесят років. вісімдесят років з усіма війнами, голодомором і з усіма жахами. Так, почитаємо ж про цю дивовижну жінку. Ти знаєш, чому я в образі японки? Мені довелося перевтілитися для виконання партії в опері, дії якої відбувалися в Нагасакі. У лютому тисяча дев'ятсот четвертого року пройшла прем'єра нині всесвітньо відомої опери «Мадам Батерфляй» Джакомо Пуччіні. Тоді вона гучно провалилася. Згодом друзі вмовили італійського композитора запросити мене на головну партію. Друга прем'єра стала тріумфальною. Композитора і виконавців викликали на біс сім разів. Критики вважали, що саме моє лірико-драматичне сопрано розкрило довершеність цієї опери. А народилася я в селі Білявинцях, нині це Тернопільська область, у сім'ї греко-католицького священника.
У нашій родині захоплювалися музикою. Навушників тоді ще не придумали, тому звідусіль лунав спів. Ми навчалися від селян народних пісень, влаштовували вдома театральні вистави. У дев'ятнадцять років я вступила до Львівської консерваторії, а коли мені виповнилось двадцять два, поїхала навчатися в Італію. Уже зовсім скоро почала виступати на оперних сценах світу. Я знала вісім мов і за свою кар'єру виконала партії в усіх відомих операх. У моєму репертуарі було приблизно шістдесят оперних партій, але я ніколи не забувала, що я українка, тож на концертах знайомила публіку з нашими народними піснями. Особисте життя через мою постійну зайнятість і гастролі посунулося на другий план. Коли я була зовсім юною, до мене посватався син священника. Одначе мені довелося скасувати весілля, адже наречений був проти моєї кар'єри. А спів для мене – це життя. Згодом я вийшла заміж за італійського адвоката й мера міста В'яреджо Чезаре Річчоні. Він виграв мою справу, коли театр в Неаполі подав на мене до суду, бо я не з'явилася на виставу через виверження Везувію. Іноді навіть такі неприємні речі, як суд і виверження вулкану, обертаються на краще. Ми повінчалися в Аргентині, а нашу віллу в італійській Тоскані чоловік назвав Соломея. Для мене завжди було важливо підтримувати себе в гарній фізичній формі. Тому я щодня займалася гімнастикою і споживала здорову їжу. А ще я все життя обожнювала танці і танцювала, коли мені вже було за сімдесят. Також я дуже любила готувати. Нині мій кулінарний зошит зберігають в музеї у Львові. У той час я сама кермувала авто, а на початку ХХ століття це вважали чоловічим заняттям. Отож мені було ой як нелегко. За свої виступи я отримувала великі гонорари й опікувалася моєю родиною в Україні. Придбала для своїх рідних триповерховий будинок у Львові і часто відвідувала їх. Не забувала я й про українську публіку і давала концерти для неї. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, уже після смерті мого коханого чоловіка, я приїхала відвідати родичів у Львові. Тоді ж Радянський Союз окупував захід України, і мене більше не випустили за кордон. Наш будинок у Львові забрала окупаційна влада. Щоби було за що жити, я приватно викладала музику, адже радянська влада не давала мені громадянства та права на офіційну роботу. Пізніше, щоб отримати паспорт, мені довелося віддати мою італійську віллу й усе майно радянській державі. Після Другої світової війни я викладала у Львівській консерваторії. Мій останній концерт відбувся на сцені Львівської філармонії в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Тоді мені виповнилося сімдесят сім. Останні мої роки були дуже складними, та я прожила щасливе життя. Мріяла й багато працювала, щоби мої мрії здійснилися.
Маленька дівчинка Люня, як мене називали в дитинстві, стала зіркою світової опери. Доля подарувала мені велику славу і велику любов. Я ж завжди залишалася собою, вашою незрівнянною та люблячою Соломією. Ось такі моменти. Бачите як? Виверження Везувію призвело до шлюбу, а відвідини родичів до втрати всього майна. Ось такої дивовижна доля. Ось, друзі, я трохи затримаю, щоб ви могли зісканувати цей ку ар-код. Можете своїми смартфончиками зісканувати і почитати більше про Соломію Крушельницьку. Або ж тут пишуть «Слухай мене тут», тобто там, мабуть, записи її голосу, записи її виступів. Чи студійні. Треба побачити. <laughs> Треба побачити, що там. Усім дякую за увагу. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!